Вітаю на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Вдячна за підписку та вподобання. Розвиваємо разом україномовний контент. Сьогодні готуємо шашлик у духовці. Дуже смачна альтернатива, якщо у вас немає змоги виїхати на природу. Виходить дуже смачно, ароматно. Отож, розпочнемо. Використовую свиний ошийок. Нарізаю ось такими великими досить квадратами, так як нам вони звичні і на звичайний шашлик на природі. Перекладаю все у миску та займемось маринуванням. Для маринування я використовую натерту на дрібній терці цибулю. Додаю до неї м'ясо, а також додаю улюблені спеції. У мене це приправа до м'яса та лавровий лист, також сіль за смаком. Наступним етапом буде все гарнесенько вимняти, вимішати, щоб м'яско гарненько прокрилося нашим маринадом. Таке м'ясо залишаємо на чотири-п'ять годин для маринування. Тим часом займемось приготуванням гарніру. У мене це звичайна картопля. Картоплю солю, додаю улюблені спеції, трішки олії, перемішуємо. Наше м'яско замаринувалося, накладаємо його на шпажки. Зверніть увагу, як ми будемо запікати наші шашлички. Обов'язково вибираємо посуд, в який будуть стояти шпажки, звисаючи, щоб вони не торкалися дна дека. У мене ось така форма для запікання. І дуже смачно, коли юшечка із шашлика стікає на картопельку, і картопля теж виходить соковита та смачна, як гарнір до м'яса самого. Так проробляємо із усіма шматочками м'яса. Підігріваємо духову шафу до двохсот градусів та запікаємо до готовності м'яса сорок-п'ятдесят хвилин. Далі готуємо овочеву подушку під шашлик. Це дуже смачно, раджу його готувати завжди. Беремо синю цибулю, нарізаємо, далі будь-яку улюблену вашу зелень, у мене зелена цибуля, а також половинка стручка червоного пекучого перцю. Його теж ми обчищаємо, забираємо наші найпекучіші зернятка та нарізаємо дрібними кубиками перець.
Нарізаємо дрібним кубиком та також додаємо до наших овочів. Далі заправка. Додаємо сіль за смаком, а також лимонний сік. Це може бути лайма або ж лимона та оливкова олія. Все гарненько перемішуємо, залишаємо на півгодинки сорок хвилин для маринування. Тим часом наше м'яско вже готове. Я ще використала для подачі свіжоспечений лаваш, на який викладаю нашу овочеву подушку, а зверху м'ясо. Така подача дуже красиво виглядає на святковому столі. Картопельку подала окремо. Готуйте, смакуйте та діліться в коментарях, як вам альтернатива домашнього шашлика у духовці. Мені дуже навіть сподобалось, особливо в зимовий період, живучи у квартирі.